Всім хай, з вами я, Картон. В цьому відео я вам покажу, як встановити PojavLauncher у 25-му році. Ну, його забрали з Play Market, і тепер його стало важче качати. Я думаю, за це треба поставити лайк. І ще я вам нагадую про свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі. Ну а ми тоді починаємо. Для того, щоб скачати нам PojavLauncher, перше треба зайти в Chrome, ну або в Google, будь-куди, коротше, зайти. Головне зайти в інтернет і в пошуку нам треба написати або сказати "скачати PojavLauncher". І заходимо по другій ссылці. Беремо, нажимаємо на оцю от зелену кнопочку, потім от гортаємо в самий низ і от сюди нажимаємо знову на неї. Так, оце от нажимаємо, коротше, і чекаємо, хай завантажить. Воно вже всі завантажило, і ми маємо головне завантажити цей додаток. Це ще не PojavLauncher. Так, воно вже всі скачало. Заходимо в цей додаток. Так, беремо і в цьому додатку в пошуку пишемо PojavLauncher. Так, от воно нам вибило. І все, і качаємо PojavLauncher. Чекаємо, поки він ці скачає. Все, скачався, тепер заходимо. Ну і все, я вам показав, як скачати. Ну а в наступному відео я вам покажу, як скачати моди, як поставити моди на PojavLauncher. Всім па-па!